Хоча боулінг вже став популярним видом відпочинку і спортивних змагань, все ж таки грали в нього далеко не всі. От і переважна більшість учасників звітних змагань, а це діти-сироти та діти, позбавлені батьківської опіки, які навчаються в спеціалізованих школах-інтернатах, вперше взяли в руки кеглі.
Ну, звичайно, що прийнято дарувати подарунки дітям з нагоди Дня Святого Миколая. І у нас сьогодні спортивний подарунок, свято для дітей, вихованців шкіл-інтернатів нашої області, боулінг-клуб «Турбіна» спільно з обласним центром «Спорт для всіх» зорганізували такий захід. Я думаю, що діти задоволені. Все-таки не кожна дитина з інтернату мож, має таку можливість прийти і пограти, позайматися хоча б таким видом, як боулінг.
Враховуючи слабкі навики гри в боулінг, а вірніше їх відсутність, перед самими змаганнями для учасників турніру провели спеціальний тренувальний раунд.
Так, вони приїхали перше, ми спочатку їм показали, розказали, що це, що це таке є боулінг, показали, як грати, пояснили правила гри. Вони перед, перед початком змагань була трено, трен, тренувальна гра, вони там декілька партій вони зіграли там для, для тренування.
Учасники турніру виявилися досить здібними учнями. Вже в ході змагань нарощували свою спортивну майстерність і демонстрували непогану вправність в донедавна незнайомій грі. Ви з якої школи?
З четвертого інтернату.
Це перший раз грали чи ні?
Да.
Перший. Сподобалось?
Да.
Тобі сподобалось?
Да.
Чим?
Кидати.
З Хотина, з інтернату номер один.
Задоволені сьогоднішнім заходом?
Дуже.
Дуже. От. Чим, чим сподобалось?
Усім.
Велике спасибі, що вони приготували на Святого Миколая такий захід. Дітям <clears throat> дуже прекрасно подобалось цей захід, подобався цей захід.
Обласному центру, ну, ми дуже дякуємо за те, що вони нас запросили сюди, те, що ми стали чемпіонами, зайняли перше місце. Дякую.
Лауреати змагань отримали виграні спортивні трофеї, а всі їх учасники – призи і подарунки від Святого Миколая. Сергій Батюк, Сергій Кульбін, телеканал ТВА.